Я не розумію, звідки ця пішла інформація, хто виступає провокатором такої інформації. На сьогоднішній день 30-та школа у нас розташована в двох приміщеннях. По Рибалка 7, там знаходиться навчальний клас, і по Короченка 2А, там, де також знаходяться навчальні класи. Питання йде тільки про одне, щоб діти не ходили з одного приміщення в інше, а щоб займалися в тому приміщенні, в яке прийшли в перший клас. Це перше і основне завдання. Друге завдання: ми продовжуємо реконструкцію 30-ї школи, при наявності коштів ми і відремонтуємо і третій етаж відремонтуємо, щоб повноцінне приміщення було для школи. Питання про переведення дітей, які навчаються на Рибалка 7, будь-куди, ніколи не стояло і не стоїть. Хто на цьому хоче зробити якісь політичні рухи, мені не зрозуміло, а тим більше про якісь рейдерські захвати. Це взагалі виходить за межі здорового глузду. Я провів батьківську зустріч з батьківським комітетом школи. Це було ще десь на минулому тижні, позаминулому тижні. Ми порозумілися. Я розказав, про що йде мова. І всі питання були вичерпані навіть для тих, хто сумнівався. Але знов з'являється інформація. Тому я звертаюся до сумчан відповідно з офіційною інформацією. Ніхто не піднімав, не ставив питання про закриття приміщення 30-ї школи по вулиці Рибалка 7.